Слухайте, чи я вже такий кончений і чи люди такі безсердечні стали, ну так же ж не можна слухати. Я вас узнала, ви е, блогер, а ви за воєнних там е, рвете. Я рву. Ну ти ж, ну ти ж, блять, йоп твою бога, мать, ну ти ж, блядь, торговка. Блядь. Та чи тебе сука, рука відсохнена на 1 кілограм дати більше і сказати, я знаю, що ви довезете... Блять, болить, ця рука права паризона. Що ви довезете до хлопців в окопи? Та блядь, то дай же ти, сука на кілограм більше цих сука є блядь, в руці, щоб я був хлопцям довести. Ну, що це за люди такі у нас сьогодні? Блядь, у мене просто слов не вистачає. Як таке ви може бути? Подивіться, це все до копійки вищитано. І ти мене узнала, блядь? Та мені що ти мене узнала, Чим ти хлопців узнала, чи ти хлопцям допомогла б. У мене просто слова вже немає. Подивіться, це все, що я скупився на ті гроші, що мене були? Та що ж тобі, сука, сухне рука і за ти кілограм лежить, сука єбучий світ на, на, на блядь, бабрику, сука їбучих, щоб я хлопця в окопи довіз. Невже ти, блядь, збагатійся, якщо ти на кілограм більше покладеш і скажеш, це в мене лічно? Що ви, блять, за люди такі два з половиною мільйона гривень мати загиблої бійця віддала притулі? Та він би може вижив би, якщо цей гандон не сукати гроші під правим, блядь, напередок. Що ви за люди такі? Чому ви, блядь, гандони, сука, фінансуєте? Підарасом, сука, фінансуєте? В той рік, як ви, блядь, бігаєте, позині копійку да, віддає, не можемо тільки допомогти хлопцям. А ви, блядь, гандонів, сука, уроду, блядь, всяким фінансуєте. Так фінансуєте далі, тільки потім розказуйте, що ці хлопці вижили за що цих підарасом, блядь. Тому що ми, блядь, бігаємо з позині копійок, сука. Помагай, питайся, щось допомогти. У мене вже просто слов не моє зли, сука, йду, як собака. Я заплатив все, до копійки вищила, до копійки просто я зверху 20 гривень скинув. Чесно, з принципа, блядь, скинув. Ну так не може бути. Ти ж, блядь, торгуєш, поки вони там умирають. Як же ж тобі, сука, нестила, блядь? і ти розказуєш, я вас узнала, та що ти мене узнала, щоб ти хлопцям щось допомогла. Я не знаю, я не знаю, мені мене нема слово.